Коли людина плаче. Людина плаче, коли щось втратила. Дитина плаче, коли щось втратила або вдарилася, або десь впала. Але знаєте, в будь-якому варіанті, чому би дитина не плакала, це завжди втрата. Наприклад, дитина впала. Що вона втратила? Вона втратила рівновагу. Дитина вдарилася, бігла десь, зачепилася, вдарилася. Дитина втратила увагу, і вона вдарилася. І в будь-якому варіанті плач – це через втрату. Щось загубив. Дитина, якщо не бачить мами, вона відчуває втрату і вона плаче. Пречиста Діва Марія – це та мати, яка приходить до плачучої дитини і знає, як її заспокоїти. Присутність матері завжди є доповненням до того, що дитина втратила. От ту пустоту мама заповняє. І дитина перестає плакати. Часом присутність матері заповняє любу пустоту дитини, навіть про ту, що вона й не розказала мамі, але присутність матері, любов матері здатна наповнити усю ту порожнечу в дитини, і вона заспокоюється. Пречиста Діва Марія – це та, котра приходить і дає нам можливість наповнити нашу пустоту, ту, що ми втратили. Юрій Побідоносець, мученик. Він своєю смертю засвідчив Воскресіння Христове, засвідчив перемогу життя над смертю. І сьогодні ми торжествуємо святого великомученика Юрія, велике свято. Але це був чийсь син, якого також втратили.
Іменно Пречиста Діва Марія, та, яка наповняє ту пустоту втрати, і ми здобуваємо. Ми здобули мученика, заступника. Ми здобули отого свідка, який засвідчує програш мучителя. Сьогодні, коли йде війна, ми втрачаємо наших солдатів. Гинуть мирні люди. Це є втрата велика. Але ми здобуваємо. Ми здобуваємо свідків тих, які перемогли, своїм життям перемогли смерть. Бо це є правдиві мученики, а особливо воїни. Тому що люди мирні є такі, що десь і спали, навіть бідні не знали, що на них летить ракета. Або ті, які ховалися десь у підвалі, а на них ще кинули зверху бомбу. Але солдат – це той, який не ховається. Це той, який виступає проти агресора, ставлячи на жертовник своє життя. І ті наші загинувші воїни – це ті мученики, які свідчать про перемогу життя над смертю. Це ті, які засвідчують перемогу над мучителем. Бо ми є на своїй території. Бо скажуть, що, слухайте, з тої сторони також люди гинуть, також гинуть воїни, але вони гинуть на чужій території із зброєю в руках. Ми восстановлюємо Божу справедливість. Хто з мечем прийде, від меча загине. Ми на Божій стороні. І як би не виглядала боротьба наших воїнів, це є справедлива війна. Бо ззаді нас ті, які можуть пострадати ззаді воїнів, і воїни їх захищають. І сьогодні я тут маю можливість молитися і ділитися з вами молитвою, тому що воїни мене захищають.
А ті, які прийшли зброєю в руках на нашу землю, вони не мають тої заслуги, що наші воїни. Вони мають те, що заслужили. Вони з мечем прийшли, від меча загинули і пішли у безслав'я. Пішли туди, від чого Господь Бог постійно людину застерігає. Каже, не вбий. Ну коли наш солдат стає на захист, він стає на Божу сторону. Він стає на сторону мучеників, щоб засвідчити своїм життям перемогу над смертю. Виявлення отого мучителя, хто посилає сюди воїнів на війну. І ті воїни, які загинули з тої сторони, агресори, вони засвідчують низькість того, хто їх посилає, підлість того, хто їх посилає. То не мученики, то тих, яких Господь Бог каже, то дерево, що плоду не приносить, його зрубають і в вогонь кинуть. Який плід може принести загарбник на чужій землі? Смерть, убивство, мародерство, знущання. Що може принести наш воїн на нашій землі? Захист, зупинити ворога, відогнати його там, де його місце. Бо він захисник. Це той самий Юрій Побідоносець. І сьогодні в цей день святого великого Юрія Побідоносця, того великого славного воїна, того великого свідка, який засвідчив своєю смертю перемогу над смертю. Смертю смерть подолав і став свідком Воскресіння Христового. Тому наші воїни сьогодні – це ті, які є іменно не просто святі мученики, а це є живі свідки Воскреслого Христа. І тому от Марія, потіха заплаканих, вона наповнює серця наші, коли ми відчуваємо ту втрату близьких і дорогих нам людей. Якщо вони поклали своє життя У захисті, боротьбі за захист нашої держави ми відчуваємо спочатку втрату, ту порожнечу, але Пречиста Діва Марія якраз є та потіха заплаканих, яка приносить у наше серце розуміння, що ми придбали. Ми придбали героя, ми придбали свідка Воскресіння Христового, ми придбали того, хто своїм життям і своєю смертю подолав смерть і нам дарував життя. От такі є наслідники Христові.